Друзі, я рада всіх вітати на своєму каналі. Я Ліза, і це канал про вишивку. Дуже давно мене не було. І ось нарешті я тут. Виною моєї відсутності є вишивальна, верніше не так, Handmade Expo, бо спочатку ми дуже довго готувалися, потім ми дуже довго відпочивали, потім в мене були поїздки. І це все я вам покажу, звісно, в відео про вишивальні будні. Буде таке, напевно, відео «Вишивальний місяць», або якось так я його назву. Ну, а це відео, як я і обіцяла, раз на місяць буде виходити відео з ітогами попереднього місяця. Тобто наразі відео з ітогами місяця лютого. Тобто тут я буду показувати свої фініші. І першим таким фінішем, не до фінішем, <laughs> в плані вишивки цей фініш готовий, а ось в плані оформлення ще ні. Тому я вам покажу його, скоріш за все, ще в наступному відео. Ну, а в цьому відео пропоную вам подивитися на вишитий мною дизайн від компанії Леля. Це серветка великодня або весняна, можете називати її як завгодно. Я вважаю так, що вона і великодня, і весняна. Якщо не вишивати надпис, можна просто оформити кутки, і буде така весняна собі серветочка у вас на стіл. За своїм бажанням я вже почала оформлювати край, я його оформлюю з книги, я вам все розповім вже, коли буду розповідати саме про оформлення. Ну, а зараз хочу розповісти безпосередньо вам про вишивку. В наборі йде тканинка Лінда двадцять сьомого каунту, я ж вишивала на кешелі двадцять восьмого, ось, бо я більш люблю льон, тому зробила таку собі заміну. Вишиваються тут кутки і також вишивається рамка по периметру всієї серветки. Розмір її сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, вона невеличка. Вишивається дуже легко, не дивлячись на те, що дизайн повторюється, та? Тобто і цей куток, і цей вони є ідентичними, тільки відображені дзеркально. Але вишивається, в принципі, легко, бо я, як і в банті, в принципі, вишиваю однакові елементи, просто перевертаю їх, ну, якби з різного ракурсу намагаюся вишивати. Тобто, якщо я цей вишивала ось так, то цей я вишивала, наприклад, ось так або ось так. Тобто з іншого ракурсу, і тоді вже для вас цей дизайн зовсім по-іншому грає, скажімо так, ви наче вишиваєте зовсім інший дизайн. Ну, але насправді я вишивала саме цю серветку однаково, тому що я вишивала її дуже довго. І якби Оля з каналу Хрестик та Хвостик не підігнала б мене, не сказала: чуєш, ти минулої виставки її вишивала, і що ти цієї виставки теж будеш її вишивати, то давай вже її на виставку закінчи. Я її закінчила, тобто я її вишила до виставки. І на виставку я єдине, що не встигла оформити край, але я оформила один куток, і ми її вже поклали в кошик, і вона на виставці в кошику дуже-дуже гарно прикрашала наш стенд. Я вставлю вам невеличке відео, там буквально десять секунд, як виглядав наш весняний такий великодній кошик. Ось, тож, про цей дизайн, напевно, все, що я можу сказати. Ниточки ді ем сі, тканинка від Zweigart Lindau саме в наборі. Там є три варіанти надписи. Ви можете обрати будь-який для себе. Так само його можна вишити з двох сторін, можна посередині, де завгодно. Тобто за вашим смаком можна не вишивати взагалі. Вишивається надпис прикольно так, бекстіч в три, в два і в одне складення. Мені дуже-дуже сподобалося. Так, ось так зворотня сторона моя виглядає, трішки є протяжки, бо мускарі такі кропіткі квіти, тому трішки є протяжок. Ось така краса, я думаю, що ви ще її побачите в наступному відео. Я сподіваюся, що я таки закінчу оформлення. І тоді вже більш детально поговоримо з вами про оформлення. І там буде, напевно, питання в мене з приводу того, чи цікавить вас відео, як я це оформляла. Але це вже, напевно, в наступному відео. Тож, давайте перейдемо до наступного мого фінішу, моїх наступних фінішей. Я думаю, що, напевно, давайте почнемо з маленьких і потім перейдемо до більш цікавих варіантів. Як ви всі пам'ятаєте, я вишиваю маленькі дизайни із свого такого кошечка пластикового. Обираю дизайн і вишиваю його. Тож на лютий місяць в мене випала ялинка від чарівної країни. Ось така ось гарнюня. Дуже красива, вишилась вона досить швидко. Вишиваю я зранку, поки дитина моя збирається до школи та снідає. От, або там я встаю трішки раніше, ніж треба, і можу покайфувати, посидіти, попити каву, повишивати. От, і наступним була ось ця зірка, в мене вишитий місяць.
Вже готовий, висі, висів в мене вже два чи три роки на ялинці. І нарешті я вишила цю зірку. Зробила помилку тут, бо вони по схемі, звісно, зробили таке собі <laughs> дійство. Три синіх кольори бісера і всі три на схемі майже однакового кольору. Це максимально дивно, я помилилася, почала цим, а потім думала викушу, а потім думаю, та ладно, лишу так, буде відрізнятись моя зірочка, мало ли, отак назустріч підеш, принесеш, а вона буде не одна, і потім треба буде думати, де чия. А так буде одразу видно, що це саме моя. Ось, тож вийшла в мене така зірка. З приводу бісера я не роблю заміни, бусини так само, в мене нічого тьфу-тьфу-тьфу не облазить в цих наборах, тому пришила так. Якщо буде щось навіть облазити, я завжди можу відкусити і замінити, і перешити, і нічого не робити, і нехай буде облізле, тому, в принципі, мене це не смущає, вона буде висіти, ну, максимум місяць на рік в мене на ялинці, прикрашати її. Тож, дві таких малечі в лютому в мене вишились, і на ці дві іграшки зменшився мій запас маленьких штучок від чарівної країни та й в цілому маленьких таких дизайників, маленьких наборів. Тому я дуже-дуже рада цьому. Бісера всього вистачило, ниточкою я в два складення пришиваю. Ниточки той, що кладуть наразі в набор, мені теж майже вистачає. Тут в мене не вистачило буквально там на п'ять рядків, і тут так само трішки-трішки мені не вистачило. Але нічого страшного, в мене є титан сто, тому я з задоволенням е- взяла свою ниточку і дошила нею. Ось такі дві красуньки. Нарешті я можу їх прибрати, бо вони лежать на столі, чекають, коли я вам їх покажу. Так, ну і в мене є ще два фініша. Один з них це фініш в ес пе Вікторії Попович «Сніжинки». Я не пам'ятаю, показувала я вам повністю вишиту роботу чи ні. І взагалі я не пам'ятаю, якщо чесно, показувала ли я вам взагалі цей процес, але покажу. Це є фініш. Вишивався він, як я сказала, в ес пе Вікторії Попович «Сніжинки». Схему та паки я е, купляла на сайті Мільфльор. Ви так само можете їх наразі придбати і вишити. З приводу опису можу сказати, що все максимально зрозуміло. Я перший раз робила такої складності хардангер, зазвичай це було просто вирізування і переплетіння. Такі внутрішні роботи в хардангері я робила перший раз. Як бачите, я справилась, ось так правильно, <laughs> то верх ногами поклала. От, я думаю, що і ви так само справитесь. Головне не боятися. Я теж зробила помилку, я неправильно врізала тут нитку, нічого, пришила, тримається, окей, все, пішли далі. Це не саме страшне, що наразі може в нашому житті трапитись, тому, ну, чесно, Не треба цього боятися, завжди цю ниточку можна вставити, дошити, пришити, це не страшно. І Віка в своїх, в своїх ем ка до цього дизайну розповідає, як можна назад пришити нитку, вставити, тобто її. От. Але в цілому, навіть якщо ви щось зайве вріжете, у вас буде в переплетенні не чотири ниточки, а три, це не страшно, ну взагалі не страшно. Про це будете знати тільки ви. Тож, поїхали. Тканинка Тіфрі, моя улюблена, обожнюю Тіфрі, обожнюю Пермін. Це мої улюблені тканини. Якщо б можна було лишити, не знаю я, дві, я б лишила Белфаст <laughs> або Едінбург і лишила б Пермін, теж тридцять другий каунт, щоб це був. Ну, і Тіфрі тридцятий, тобто щось з цього. От, тож, е, пішли ближче. Дуже багато цікавих ниточок тут використовувалось, і Rainbow Gallery шовк, і французький шовк, якщо не помиляюсь, тут був. І ще якийсь, в цілому, всього спаку мені вистачило, перлє гарне, красиве було. Всього спаку мені вистачило, я задоволена, бісеру вистачило, всього-всього навіть лишилося. От, давайте я, напевно, зніму камеру, зроблю вам наближені кадри, щоб ви могли більш розгледіти детальніше ці дизайни. Давала Віка нам це в ес пе етапи. Спочатку ми вишивали повністю всі хрестики і всі шовчики на цій сніжинці, потім на цій, і третій етап була вся дрібнота. І четвертий етап вже був хардангер безпосередньо, тобто за чотири етапи ми справились. Що я можу сказати, якщо ви будете мати повністю вже схему, вона також є в електронному варіанті, то ви можете сісти, взятись за цю роботу і за чотири дні її повністю вишити. Це реально. Можливо, навіть якщо ви маєте багато часу, не тільки по вечорах вишиваєте, а, наприклад, там можете дозволити собі там повністю цілий день вишивати, то за вихідні можна це зробити. Оця сніжинка повністю без хардангера вишивається за чотири години, ця за шість, і ось ця вся дрібнота також десь за п'ять-шість годин вишивається. Хардангер робиться весь повністю за дві-три години. Його реально зробити. Ну, добре, якщо ви перший раз робите чотири години, тобто, ну, чотири і чотири – це вісім, п'ять, шість, ну да, три, три-чотири дні і буде готовий дизайн. Тож, бачите, які лелітки гарні. Тож, зараз зроблю вам наближені кадри і перейдемо до наступного з вами мого фінішу лютого.
Ну і наступним фінішем лютого є цей прекрасний дизайн від Mirabilia. Це такий собі фонтан, <laughs> кодова назва його фонтан. Тож, останнім фінішем <laughs> лютого місяця став ось такий прекрасний дизайн від Mirabilia. Його назва Goddess Garden by Nora Corbett. Ось так. Може, я неправильно прочитала, але вибачте, якщо що. Ось так він виглядає на прев'ю. Звісно, що ні о чому він виглядає на прев'ю. В принципі, як і на відео, це треба дивитися вживу. Вживу він неймовірно гарний. То що я хочу розповісти, вишивала я на перміні шістдесят п'ятого кольору тридцять другого каунту. Відріз у мене п'ятдесят на тридцять п'ять. Як бачите, дуже гарне лишилися відступи. Тобто я зможу оформити за бажанням з повітрям або за бажанням без. Я буду, скоріш за все, оформлювати без повітря. Е, так, вишивався досить легко, дуже цікаво. Е, звісно, що я обожнюю вишивати зеленими кольорами, тому мені було дуже-дуже приємно вишивати ними. Давайте я наближу вас трошки. От, е, бісер пришивався дуже довго. Я думала, зараз я сяду і за день його пришью. Ні, три або чотири дні я його пришивала, потрошку. Перший день я так активненько взялась. Е, думаю, ех, щас я швиденько. Потім я зрозуміла, що ні, швиденько не вийде. І думаю, добре, тоді потрошку. І потрошку я його вже пришивала, я ж кажу, три дні. Е, Ось цей бісер я пришила одразу по ходу роботи, як в мене низ був вишитий, я одразу пришила весь цей бісер. Його йде тут мало, ось цього біл-, білого, прозорого, сріблястого, крупного і блакитного, голубого, такий він з золотою серединкою крупного, тут йде тільки внизу буквально до п'ятнадцяти бісерин. От бачите? Його йде мало, тому, в принципі, якщо у вас є запаси бісеру для мірабілік, то я вам рекомендую пак не купляти, тому що цей бісер дуже часто використовується, в принципі, як і цей прозорий теж. Потім тут ось така рубка була довга. І купа, купа, купа дрібного бісеру, просто неймовірна купа. Подивіться, яка краса.
Я вам не буду показувати, звісно, що весь бісер, я покажу тільки той, що лишається від цілого паку мало. Від цілого паку мало лишається зеленого, ось цього бісеру. Я зараз спробую його швиденько знайти. Ось, бачите, від цілого паку його лишається зовсім трошки, бо цілий пак ось так виглядає. Тобто йде багато його. Потім дуже багато йде оцього нуль шістдесят п'ятого, сто шістдесят п'ятого, ось цього. Теж йде багато, в мене е, тут поєднання декілька штук паків, тому я не знаю, я один м, з іншим змішала, але я теж рахую, що треба брати цілий, скоріш за все, нехай краще буде. Потім дуже багато йде оцього помаранчевого бісеру. Я, напевно, вам його не покажу, бо я поділилася з подружкою, дала їй залишки. Тобто я не дала два якихось кольори їй, точно пам'ятаю, що цей, бо його мало лишилось, його не вистачить на другий відшив. Ага, і ще двох якихось, я не пам'ятаю. Напевно, оцей темний бордовий, бо його, я дивлюсь, теж багато йде. Скоріш за все, він. Ну і ще якийсь. Не пам'ятаю, вже точно вам не скажу. Та, і оцей помаранчевий, бачите, бо його теж йде багато, а лишилось в мене його небагато. Е, тож, що я хочу розповісти? Також тут є м- керен, чотири кольори. Ось такий вісімдесят третій колір. Його вистачить мотка цілого на три відшиви точно вам. Потім двісті сорок четвертий, також на три або навіть чотири відшиви. двісті тридцять третього точно вистачить тільки на три. Бо це я вже поділила нам моточки на трьох, тому все, що лишилося. двісті десятий треба брати цілий моток, бо його не вистачить на два відшиви, тут його йде дуже багато. От в мене від мотка лишилось от стільки, і на другий відшив його, скоріш за все, вже не вистачить. Тому треба брати цілий моточок собі, якщо ви плануєте, ну, вишивати оригінальним, оригінальними нитками, якщо не плануєте заміну робити. І також тут йде кренік, ось такий сріблястий, тридцять два тридцять один, четвірка. Його можна замінити на будь-який, в принципі, сріблястий металік, тому що він йде тільки в бекстіч, ось тут в краплинках, його зовсім трішки йде, тому, в принципі, його можна і замінити, не обов'язково використовувати саме цей.
Що мені дуже сподобалось? Мені дуже сподобався ось цей бісер зелений, такий він матовий, і він не однотонно зелений. Кожна бісеринка має такий свій колір, скажімо так. Ну і звісно, що ці грозді гліцинії, я думаю, що це гліцинії, вони просто-просто неймовірні. Цей колір керена використовується в гліциніях і в рамки, тобто вся рамка вишивається цим кольором. Ось цей голубий використовується у воді, ось тут в фонтані, ось тут посередині такий середній колір, скажімо так. Потім вісімдесят третій йде у нас в фонтані, фрагментами, ось він точно є. І десь він ще тут, мені здається, наче був. Так, десь він ще тут був, але зараз не можу так швидко його знайти. Ось це точно він, ось тут зверху. Ну і ось цей двісті сорок четвертий, він використовується у нас ось тут по ходу, по контуру йде він повністю оцієї зеленої такої, такого кольору болотного, скажімо так, ось тут повністю йде ось цей двісті сорок четвертий колір. І мені здається, десь ще він був. Може, отут трішки в гілочках, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. От, так що така краса. Все, теж ставлю вам наближені кадри і думаю, на цьому будемо закінчувати з вами це відео. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати це прекрасне, недовге відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Мені дуже прикольно знімати такий формат, якщо чесно, що я в кінці місяця розповідаю вам за всі свої фініші. І, на мій погляд, буде зручно в кінці року подивитися, чи всі роботи я зібрала докупи, щоб підвести якісь підсумки. Правда, не знаю, чи буду їх підводити, чи просто буду робити якусь таку папку з підсумками року, де будуть всі фініші в плані організовувати всі ці відео в одну окрему папочку, щоб ви могли переглянути за бажанням. От, ну, а там подивимось. Тож, ще раз дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!